Друзі, вітаю на каналі Нашадача. Сьогодні будемо проводити надважливе підживлення спаржі, яке дозволить нам збирати на цих рослинах гарний врожай. Навесні ми висаджували три корені спаржі на цьому місці. На жаль, один корень не прижився, загинув, два продовжуємо вирощувати. Це рослини таке іноді буває, що щось не приживається, щось гине. Станом на середину липня кущики спаржі виглядають ось так. Один сантиметрів 70, а другий, десь вже метр 20. Ось такий розкішний кущ. Пару слів хочу сказати для тих глядачів, хто ніколи не вирощував спаржу або вирощує вперше. Ми посадили коріння. В цьому році ми не збираємо врожай, тому що наростає зелена маса. За рахунок цієї зеленої маси, за рахунок цих кущів буде наростати коренева система. Ось в цьому році вона гарно розів'ється. На наступний рік навесні будуть з'являтися вже пагони, які ми будемо різати і вживати в їжу. Трішки буде на наступний рік, а ось на позанаступний буде вже гарний врожай спаржі. Це справа не дуже швидка, але на одному місці ось ці кущики можуть рости 15 років. Рік-два почекаємо, потім будемо завжди з цими смачними коріннями чи пагонами, краще так сказати. Наша задача на цей рік – це виростити гарний кущ. Саме за рахунок куща буде розвиватися добре коренева система. Тому це підживлення буде спрямоване на розвиток кущу, щоб зеленої маси було якомога більше. Чим більше буде кущ, тим більше буде там коріння. І для цього ми будемо використовувати добриво з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. Це збалансоване добриво, яке допомагає розвитку і зеленої маси, і кореневої системи трішки, і закладці генеративних органів. Але кущ – це добре, розвиток кущу, треба також допомогти розвитку кореневої системи. Для цього ми будемо використовувати укорінювач Ферті Рут, який зараз і будемо розводити у воді. Давайте ще більше так прискіпливо придивимось. Ось це стебла, які з'явилися першими. Давно вони вже перетворились на такі потужні, вже кущі. А ось рослина продовжує викидати, виганяти, краще сказати, ось такі пагони. В наступному році кілька таких пагонів ми вже зріжемо і будемо їх вживати в їжу. А в цьому році ми все це залишаємо Ось що через пару тижнів виросте з цього пагону. Ось такі кущики. Чим розгалуженіше вони будуть, тим більше в наступному році. Я вже за це сказав, але трішки ось наочно можу показати, як рослина намагається самостійно збільшити і коріння, і кущ для майбутнього розвитку свого в наступному році і на протязі багатьох років по тому. Вона і сама зараз виганяє, але наша допомога буде дуже доречна. І ось цей кущик також, бачите, що він виганяє? Ось такий пагон. Він буде поруч ще одним додатковим ось таким стеблом. Ось це все, ось ці процеси, вони йдуть природньо, можна залишити їх, і вони самостійно будуть розвиватися, але якщо ми будемо допомагати цим процесам, то набагато кращий буде результат в майбутньому. Просто підштовхнемо ось цим поливом, ось цим підживленням. Ми проводити будемо добривом Рост Концентрат, в складі якого є мінеральна складова 5 азоту, 5 фосфора, 5 калія, плюс гумат калія, плюс мікроелементи. Гарне добриво треба збовтати, яке допомагає вирощувати нам рослини. І воно добре засвоюється кореневою системою за рахунок наявності в ньому гумату калію. 25 мл на 10 літрів води. Це перша складова підживлення, яке ми будемо сьогодні проводити. І друга складова, як я вже сказав, це стимулятор розвитку кореневої системи Ферті Рут, але ви можете використовувати який-небудь інший стимулятор розвитку кореневої системи. Головне зараз допомогти посилити свій розвиток. Також 25 мл на 10 літрів води, якщо будете використовувати Ферті Рут. Розмішуємо це все і проливаємо під корінь. Своєчасний полив таким складом суттєво допоможе рослинам в розвитку. Це зробити не складно, друзі. Головне не забути це зробити, коли йде розвиток і нарощування кореневої системи, нарощування кущику. Ось що хотів розповісти на рахунок літнього підживлення спаржі, яке суттєво допоможе нам збільшити врожай в наступному році. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.